Володимир Зеленський призначив Валерія Вавринюка тимчасово виконувати обов'язки керівника Державної прикордонної служби. І відповідну указ оприлюднили на сайті президента. Зазначимо, що з жовтня двадцять п'ятого року Вавринюк був заступником голови Де Пе Ес У. До того, у двадцять третьому році він був начальником Західного регіонального управління Держприкордонслужби. У дев'ятнадцятому очолював Східне регіональне управління. Уряд Куби є величезною проблемою. Про це заявив держсекретар С Ш А Марко Рубіо. За його словами, там багато проблем. Тому він не вважає таємницею, що С Ш А не є великими прихильниками кубинського режиму. І нагадаю, що напередодні Дональд Трамп натякнув, що наступною після Венесуели може стати саме Куба. Однак запевнив, що військових дій не розглядає, адже, за його словами, вона, цитую, впаде з власної волі, оскільки перебуває у дуже поганому стані. Російські терористи дроном поцілили у житлову багатоповерхівку у передмісті Херсона. За повідомлення, за повідомленням Держслужби з надзвичайних ситуацій, унаслідок атаки загорілися квартири на шостому поверсі. Жінку, яка не могла самостійно вибратися із задимленої квартири на дев'ятому поверсі, довелося виносити у безпечне місце. Парламентарі хочуть збільшити фінансування оборони та зарплати військових у цьому році. За кілька днів до Нового року у Верховній владі зареєстрували законопроект, у якому, зокрема, пропонується збільшити на сто мільярдів гривень видатки на грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил України. Якщо законопроект, законопроект приймуть, тоді зарплати військових зростуть приблизно на десять відсотків. Лише на десять відсотків. Ну і нагадаю, що сьогодні військові отримують виплати на рівні двадцять другого року. Мінімальне грошове забезпечення наших захисників, воно близько двадцяти тисяч гривень, що зараз уже навіть нижче за середню зарплату в Україні. При цьому військові з власної кишені витрачають гроші на потреби підрозділу, на оренду житла, на ремонт техніки. При цьому на фоні таких мізерних виплат щодо для захисників депутати на їхньому фоні вони просто жирують. Депутатський кошторис на цей рік ви зараз от просто бачите на екрані. Цього року на оплату праці нардепам виділили мільярд п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Тобто кожен депутат щомісяця отримувати мінімум п'ятдесят тисяч гривень плюс сто дев'яносто дев'ять тисяч на депутатську діяльність. Ну і крім цього, депутати, які не мають власного житла у Києві, матимуть компенсацію за оренду, а це ще плюс двісті тридцять сім тисяч гривень на рік. А ще дев'яносто тисяч гривень на рік як компенсація за проїзд Україною. Про скандальні виплати на помічників та консультантів краще взагалі не згадувати. Ну а між тим на армію цього року закладено дві цілих вісім десятих трильйони, трильйони гривень або двадцять сім відсотків від загального В В П. І це менше, ніж минулого року. Для порівняння, Росія цього року на свою окупаційну армію спрямовує сорок відсотків бюджету. Про недофінансування армії загалом і несправедливу оплату праці наших захисників говорили ще під час обговорення проєкту бюджету, а після його прийняття в уряді урочисто пообіцяли, що переглянуть кошторис і підвищать видатки на армію та на зарплати військовослужбовцям. Якщо мова про підвищення на рівні десяти відсотків, це, м'яко кажучи, ну просто знущання.